Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, дванадцяте липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Другий день саміту НАТО. Сьогодні вже з дев'ятої ранку почнуться якісь події. Звісно, наша редакція буде стежити і оперативно повідомляти, що там відбувається. Підсумок вчорашнього дня для когось здався втішним, для когось не дуже втішним. Повідомляється про те, що президент Зеленський вдавався до, як пишуть, жорсткої дипломатії для того, щоб, ну, принаймні, окреслити якісь терміни часові, да, в тому, коли Україна зможе приєднатися до НАТО. Звісно, наполягають на виконанні умов, які стосуються не стільки і навіть, напевно, не тільки війська, а скоріше, а скоріше демократичних процедур, верховенства права і таке інше. Тобто це те, що робиться в політичній частині. Бо до НАТО приєднуються не армії, до НАТО приєднуються країни. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Сьогодні буде так само з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо з повідомлення від Deutsche Welle. Напередодні воно з'явилося, що поблизу Бердянська вбитий генерал-лейтенант Збройних сил Російської Федерації Олег Цоков. Він, значить, був раніше поранений минулого року у вересні, але тоді йому вдалося вижити. Зараз, скоріш за все, цього з ним не сталося. Командиром він був сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії Російської Федерації. Втрата, втрати серед генералів – це, напевно, окремо важлива штука. Що ви про це думаєте?
Втрати серед генералів – це окремо важлива штука, я завжди про це казав, і ми з вами не вперше цю ситуацію обговорюємо. Тобто це генерал-лейтенант, так здається, генерал-лейтенант.
Так.
Ну от, він займав високу посаду, і той факт, що його знищено, по-перше, примушує, не, примушує росіян шукати йому заміну, а по-друге, це втрата офіцера вищої ланки. Тобто це завжди має дуже, дуже велике значення і на управлінні тією вертикаллю, де він, значить, був задіяний, і на морально-психологічному стані військ, які він очолював, і так далі.
Ну і явно він не був один в тій кімнаті, де, де там щось вибухнуло, а це означає, що, скоріш за все, разом з ним закобзонилося ще якась кількість офіцерів.
Да. Це по-перше, да. Це по-перше. Кажуть про те, що він там перебував у будинку відпочинку, з одного боку, з другого боку кажуть, що це була запасна позиція, запасний командний пункт п'ятдесят восьмої армії.
Тут є кілька, кілька думок по цьому питанню. Але багато хто сходиться, я маю на увазі з російської сторони, багато хто сходиться на тому, що удар це був наведений, тобто це працювали або ті, хто ненавидить Російську Федерацію, тобто місцеві жителі <clears throat> в Бердянську, ну або це хороші дані розвідки, що, в принципі, одне іншого не виключає.
Досить далеко від лінії фронту, але ця ціль була знищена. Знову ж таки, сьогодні зранку пишуть, що приліт стався в елеватор у Новоолексіївці. Це вже на півдні. Там дуже цікава фраза, що приліт в елеватор, але йде детонація. Тобто, ну, або це у нас уже кукурудзяно-пшенична суміш е, навчилася вибухати активно, або елеватор використовували для якихось інших цілей. Це теж досить далеко, і таких далеких ударів, мені здається, за останній час побільшало. Чи можна проводити тут якусь, ну, не статистику, а принаймні тенденцію з'ясовувати?
Ну, то це дуже просто. У нашому розпорядженні ракети Storm Shadow, які е, дальність їхньої дії сягає двохсот п'ятдесяти, більш ніж двісті п'ятдесят кілометрів. Тому, в принципі, нічого дивного я тут не бачу.
Окей, ну і власне, напередодні президент Франції заявив, що буде постачати Франція Україні значну кількість крилатих ракет «SCALP». Це, наскільки я розумію, та сама ракета Storm Shadow, тільки по-іншому вона називається у Франції. Радіус дії близько двохсот п'ятдесяти кілометрів, і деякі джерела вже кажуть, що ці ракети уже почали постачатися до України. По суті, це розширення можливостей для довгої руки. Що ви про це думаєте?
Е, ну, Storm Shadow і SCALP – це, в принципі, аналоги, оскільки цей проект він є франко-британський, просто у Франції вона називається SCALP, а у Великій Британії вона називається Storm Shadow. В принципі, одне і те саме. Тобто така сама ракета, очевидно, вона матиме такі самі умови для їхнього, для пуску. А ми знаємо, що у нас вже є літаки, які пристосовані для того, щоб ми запускали такі ракети.
Окей, давайте тепер до ситуації на українських фронтах. Група «Інформаційний спротив» повідомляє, що росіяни мало того, що активно концентрують свої сили, але в принципі ведуть наступальні дії в районі Куп'янська, значить Сватово-Кремінна, оця локація, там запеклі бої і там ще більше посилюється ворог. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, група «Інформаційний спротив» навіть вказує кількість військ, які зосереджені на тому напрямку.
Угу.
Це близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації, там велика концентрація артилерії, перекидаються частини роти «Шторм Зет», що, в принципі, каже про те, що там передбачаються м'ясні штурми і таке інше.
Здається, у вас в наших ефірах на Радіо НВ чи там в інших моїх включеннях я вже казав про те, що оця от концентрація військ на Куп'янському напрямку, вона не було, вона не була секретом. Це був такий, знаєте, альтернативний, асиметрична відповідь е, Генерального штабу Російської Федерації на наші можливі наступи на інших напрямках, ну, зокрема на Запорізькій області. Здається, у вас це казав колись там раніше. Ну, а може, так.
Ну так, це не секрет, це точно вже обговорювалося, в тому числі і в наших ефірах.
Це не, це не було секретом, і зараз воно, очевидно, починає втілюватись в життя, бо, очевидно, Російська Федерація, Генштаб Російської Федерації вважає, що наш наступ на південному напрямку розвивається повільно, і зараз якраз настав час для того, щоб завдати такого удару, знаєте, лучший захист, лучшая защита – це нападіння, да, от у такому дусі. Тобто мета цього удару може бути полягати е, як мінімум і так і максимум. Задача максимум – це просунутися в напрямку Лиману, просунутися в напрямку Куп'янська, ну те, що ми раніше казали, для того, щоб повернути ті території, які були росіянами втрачені за наслідком наших, наших контрнаступальних дій е, восени минулого року. А друга задача мінімум – це відтягнути резерви, які б ми могли б задіяти для того, щоб прорвати фронт на південному напрямку. Тобто відтягуємо, відтягують резерви наші, зупиняються наступальні дії на півдні. Ми там за допомогою цих резервів намагаємося зупинити наступальні дії на півночі Луганської області. І таким чином фронт знову завмирає, переходить на зиму, на весну, затягується час, а там далі вибори Байдена, Трампа, і таким чином росіяни, російське керівництво хоче вивести ситуацію в такий пат для того, щоб зупинити війну на тих умовах, які їх влаштовують. От, в принципі, така далекосяжна мета, от її можна прослідкувати.
Добре, ну і є повідомлення від міського голови Мелітополя Івана Федорова, що Росія збільшує кількість своїх військових на захопленій території Запорізької області. І, власне, там якраз є просування на Бердянському, на Мелітопольському напрямку. От що ми маємо розуміти про ситуацію на півдні?
Ну, на півдні нас основні бої зараз точаться довкола Роботиного. Це якраз в напрямку Токмака йдуть бої. Там у нас є незначне просування і необхідно захопити цей населений пункт, який є ключовою точкою оборони на цьому напрямку. Але поки що про контроль жодної міри там казати не можна. Там йдуть такі, знаєте, поступове прогризання лінії оборони. І от, очевидно, знову ж таки, перекидаються резерви для того, щоб зупинити цей наступ. Це просування з нашого боку. Так от, в двох словах ситуація може бути характеризована.
Добре, ну і бої навколо Бахмута.
тієї так званого сіверського виступу. Там знову були атакувальні дії окупантської армії, але поки що, ну знову ж таки, як пише інформаційний спротив, з, ну, успіх супроводжує наших захисників. І зараз, ну ми вже чули пару днів тому, що окупанти в Бахмуті, значить, втягнуті у пастку. Не знаю, наскільки ця пастка скоро може закритися, що там буде далі відбуватися, але, ну, просування певні з боку українських захисників є, і туди теж підкидають резерви окупанти. Що ми маємо розуміти про Бахмут? Підхід вже там на чотири з половиною кілометри до, ну, ближче до Соледара. Оця вся ситуація.
Берхівка, Кліщіївка, це вже Курдюмівка, там, значить, населені пункти, які зараз перебувають в центрі уваги. Про Берхівку казали, що начебто бої вже точаться безпосередньо в населеному пункті, ем, але про контроль казати, казати рано. Кліщіївка не підконтрольна українській армії поки що, але там займаються панівні висоти і до Курдюмівки наближаються. Зараз туди перекидаються резерви з боку росіян, бої зустрічного характеру. Просування є, але воно таке, фанфари, фанфари співати дуже рано ще. В цьому питанні, знову ж таки, там росіяни намагаються перекинути резерви. Для них Бахмут є важливим з точки зору військово-політичного характеру, як той приз, який вони заявили за наслідками свого наступу зимово-весняно-осіннього.
Добре, ну і власне ситуація на півдні, вона ще й, ну, отримала таке несподіване персональне продовження. Головний майстер-сержант сорок сьомої бригади Магура Валерій Маркус попросив понизити його в званні, обізвав дуже неприємними словами, зокрема вжив словосполучення «аморальний дегенерат» про свого командира, і відповідно, ну, це вилізло в публічне поле, і якось для мене це було трошки дивним. Як нам розуміти таку ситуацію? От точно не хочеться, щоб в армії свої між собою перегризлися.
Знаєте, я вчора прочитав цей лист, ну не лист, це
Ну, типу рапорт.
рапорт, да, неправильно це листом називати, це рапорт цієї людини, яка зараз, в принципі, є доволі публічною. Володимир Зеленський його запрошував, значить, на нагородження. Знаєте, не хотілося б цей конфлікт коментувати, оскільки зараз він виліз в публічну, публічну площину, зараз лунають багато закликів для того, щоб е, порозумітися от, сторонам цього конфлікту. Е, є заклик е, безпосередньо до е, Маркуса залишитися е, в лавах сержантів, в сержантському корпусі, там не робити різких рухів.
Тому е, я сподіваюся на те, що цей конфлікт буде, буде заглажений, питання будуть вирішені і він далі не полізе. Ну, от сам я коментувати це не став би, давайте подивимося, що там буде далі.
Добре, а можна я тоді на вас відтестую те, як висловився Ігаль Левін? Він служив багато років в ізраїльській армії, він описує, от як це, як ці штуки, подібні штуки можуть, е, значить, можуть розвиватися там. Він пише, що це обов'язкова ієрархія, перш за все. Далі він аналізує, що існують три види наказів в армії Ізраїля. Наказ, незаконний наказ і явно незаконний наказ. Перший – це звичайний наказ. Просто другий – це незаконний наказ, при якому, ну, наприклад, командир просить тебе зганяти по шаурму або там почистити йому якісь там чоботи. Да? Ти все одно мусиш його виконати, але тільки після цього, значить, оскаржити у військовій прокуратурі. І єдиний наказ, який не, який ти маєш право не виконувати навіть у бою, це коли, наприклад, тобі командир наказує там відкривати вогонь по цивільним чи по своїх. Отакий наказ можна не виконувати, але обов'язкова скарга, ну, якщо хтось скаржиться, то це має бути а, анонімним, жодним разом не можна виносити це в публічне поле, тому що на авторитеті офіцерів тримається армія. От тут, власне, якраз оцей аспект, що можна оскаржувати дії командирів, але це можна роз... робити тільки анонімно і тільки через от таку систему військової прокуратури. Як, що ви про це думаєте?
Ну, це однозначно, насправді, не варто було виносити в публічне поле е, з боку цього майстера-сержанта Маркуса. І, до речі, певні вислови, от, характеристика оці, цього, скажімо так, цієї дії, вони якраз і стосувалися тих людей, на, яка, на яких вона спрямована. Що це так само бойові офіцери, так само вони мають певний авторитет і таке інше. Е, розумієте, коли ця історія виноситься в публічне поле, то відразу починають обговорювати люди, які не мають відношення до Збройних сил. Нічого не маю там проти цивільних, я сам цивільний, ви цивільна особа. Але ми, зараз ми з вами це обговорюємо. Тобто, яке ми з вами маємо відношення до ситуації в Збройних силах України, особливо такого характеру. Ми навіть не знаємо, про який наказ йшла мова. От, в принципі, це е, наслідки подібних, подібної дії. Я вже не кажу про те, що вона, очевидно, потрапить до е, сфери обговорення росіян, е, російських воєнкорів і таке інше. Тобто, от, е, цей конфлікт має бути якнайшвидше завершений. От, на мій погляд, я, я, я таким чином прокоментую.
Добре, давайте тепер відповідно до британської розвідки, яка припускає, що в Москві почали вимагати від будівельних компаній надавати добровольців, тобто масову мобілізацію Путін оголошувати, ну, не хоче, боїться, може якось пропетляти інакше, але мобілізація там не зупиняється. І вони зараз різними шляхами намагаються заманювати чи затягувати людей до війська, от тепер уже через будівельні компанії, а якщо вони не дадуть своїх робітників для війська, то з ними, типу, погрожують розривати контракти. Це такий креативний підхід до мобілізації. Що ви про нього думаєте?
Ой, там та багато креативних підходів до мобілізації. Це лише один із них. Я вже розповідав там про акцію «Приведи друга», тобто, що вона собою являє. Тобто, от ми з вами друзі, і ви вирішили, вирішили мене здати до Збройних сил Російської Федерації. Ви мене, значить, вмовляєте укласти з ними контракт. Не от, я на це погоджуюся, і ви за це отримуєте винагороду в розмірі п'яти тисяч рублів. От там така зараз система є, от, наприклад. Тобто, <laughs> ну, от, ну, вона там, скажімо, не скрізь, вона там в деяких регіонах Російської Федерації, але вона є.
Цікаво.
Ну, от, і це один із варіантів е, е, завести людей до російського війська, заманити їх туди для того, щоб вони там, значить, е, далі вмирали, вмирали за ідеї Путіна на території України. Це все називається залучення контрактних, контрактників до, Збро... до Збройних сил Російської Федерації для того, щоб не оголошувати мобілізацію на кшталт тої, яка була оголошена восени, восени минулого року. Так, знаєте, такий прихована мобілізація, але це мобілізація, вона там продовжується, таким чином вони людей туди заганяють. На жаль, на превеликий жаль, в принципі, в них кандидати є, оскільки оголошуються достатньо великі суми винагороди. Там е, єдиноразова виплата тільки за те, що ти уклав контракт, там обіцяється в розмір до двохсот тисяч рублів. І потім е, за дії в зоні щомісячно, да.
Ну і щомісячно, відповідно, там сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто п'ять тисяч – це те, що розказують військовополонені.
Але, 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 так, правильно, правильно вони розказують, так воно і є, але дуже велика проблема з цими виплатами, тобто люди їх не отримують. Тобто реальність там більш жорстка, ніж, ніж вони, ніж їм, їм, їм про це, про це кажуть, але пропаганда людей там обманює. Е, каже одне, а на ділі відбувається інше, але, в принципі, в них кандидати є, оскільки закредитованість, зубожіння в російській глибинці, вона змушує людей е, на цю історію вестися і йти, йти воювати.
Ну так, про креатив, я ж пам'ятаю ще й минулої осені рекламні ролики, коли, значить, такий забідканий тато, значить, не може подарувати доньці на день народження новий мобільний телефон, і все, і донька така, значить, зі своєю подругою говорить, що, ну, от такий, ну, такий у мене неправильний тато, і, значить, тато це підслуховує, <laughs> потім іде до військкомату, укладає контракт і там за якийсь час привозить доньці телефон. Для мене це було просто, ну, так, що на голову не натягнеш, та? Але Росіянам чомусь це заходить. Це оця система, що, ну, замість того, щоб або щоб дідо не продавав свого старого «Жигуля», значить, внук записався на контракт, і тепер, значить, дід спокійно може їздити на тому «Жигулі» і там не треба виплачувати кредит. От як це працює з вашої точки зору?
Та це дуже добре працює, насправді. От е, кредит. І для того, щоб вибити кредит, треба продати старого «Жигуля». А інших питань немає, інших варіантів немає. Тобто немає роботи такої, щоб людина могла виплатити кредит. І, і де, власне, вона і кредит взяла, тому що немає роботи, немає грошей для, для того, щоб там щось зробити. Там, відремонтувати там будівлю стару, там, там, е, весілля влаштувати, там, ну, що ще інше зробити. Ну, от. І така закредитованість, нужденність, зубожіння росіян, вона змушує їх шукати, шукати способи заробітку. Ось він спосіб заробітку, двісті тисяч рублів, рублів на місяць. Та ще й кажуть, що там ми перемагаємо в Україні, так, ми там перемагаємо, ну і взагалі це легкі гроші, можна їх заробити, та чого б ні. Ну от, так, так каже пропаганда.
Ну, плюс їм всім розказують, що вони ж будуть стояти тільки на території Росії, тільки в третій лінії оборони, жодним чином не напередку. І таких просто інтерв'ю з військовополоненими десятки, хто таке розказує. До них можна з сумнівом ставитися, але це, ну, аж надто розповсюджена історія, коли їм всюди брешуть, і тим не менше це працює.
Ну так, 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 так. Так, воно працює, оскільки людина розуміє, що там в Україні ну майже курорт, немає там особливої війни, де і, господи, на третій лінії там постою, покуховарю, там, потягаю там щось таке, попереношу. Та я цим займаюся, я там грузчиком працюю за десять тисяч рублів на місяць, там нічого, нічого страшного. Вони потрапляють в Україну, там зовсім інша реальність. Тобто відриває ноги, відриває руки, каліцтво, знищення, тобто прилітають ракети. Ну, от, і зовсім не третя лінія, а якраз перша лінія, де тебе там кидають в м'ясні штурми, а ти е, там коли щось там в армії вивчав тридцять років тому, а зараз жодного ти е, навчання не пройшов. Ну, от, і ба більше ще й гроші не виплачують. Ну і все. В принципі, все.
Добре, ну і на фінал, напевно, у нас вже така довга сага і про, значить, авіацію для України, про еф шістнадцять, і, напевно, сьогодні щось оголосять про початок навчання нарешті наших пілотів. Ми це обговорювали раніше з авіаційними експертами, і там серед іншого була проблема, що важко знайти слот, а де саме вчитися, тому що попит на це навчання дуже високий, і треба, що називається, штовхатися ліктями поперед інших країн потрапляти туди. Ну і друга така ж довга сага, це, значить, ракети «Атакамс». Нью-Йорк Таймс пише, що відбуваються такі негласні переговори про них, але, кажуть американські чиновники, їхній арсенал, ну, американський, цих ракет відносно невеликий, і вони були призначені, наприклад, для дій на Корейському півострові. Що ми маємо розуміти про цю довгу історію, коли про щось говорять не, не в момент, коли про це вирішили, а коли про це будуть говорити ще місяцями?
Ну, це не бажання, насправді, робити такий рух. Ми не можна, ми можемо сподіватися, що колись це бажання буде зламане і буде як з танками там, чи як з цими далекобійними ракетами. Ну, от, але поки що ми бачимо небажання, небажання це робити. Насправді, якщо сказати про еф шістнадцять, ну так, безумовно, зі стратегічної точки зору там треба, треба, значить, проводити курси навчання. Якщо ми переходимо на цей тип літаків, то ми повинні і знати, як на них літати, і знати, як їх експлуатувати, і мати відповідну інфраструктуру. Тобто, зі стратегічної точки зору правильно це, якщо ми е, таким чином оволодіваємо цією системою. Але якщо е, хотіли би, скажімо так, зробити так, щоб він вже літав, цей літак, то по великому рахунку, ну, є політичне рішення. Давайте надамо ці літаки Україні, а на цих літаках нехай літають там е, е, приватні особи із числа громадян Сполучених Штатів Америки, які мають досвід і вміють цими літаками користуватися. Тим паче, що такі люди в США є. Вони давали відповідні інтерв'ю, вони там виражали, значить, своє бажання, своє бажання працювати на благо України, літати і воювати. Тобто це лише політичне рішення, тим паче, що, в принципі, американці і інші іноземці воювали вже в лавах української армії, це було на початку вторгнення. Тому, насправді, це питання, та,
Ну так, іноземний легіон працює, чому би не розширити його і на авіаційну компоненту? Тут заважає політика.
ну, безумовно, безумовно.
На жаль, маємо і це констатувати. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.